Поведінка царя Петра І, який особисто вбивав василіян в Полоцьку, сімох замордував. Він п'яним увірвався на вечірню і рубав людей. Ну, таке. Потім він на Захід виправдовувався: «Да я по п'яні». Також цар в той період казав, що він вполює особисто київського митрополита Лева Зеленського, Слюбича Зеленського. Він казав: «Не буду цар, якщо я його не повішаю». Київський митрополит знов-таки змушений був теж тікати. Почаївський монастир, дивлячись на це все, написав лист до Риму: «Ми хочемо бути в унійній церкві». Говорити про те, що василіяни приходили в Почаївський монастир, чи, як дехто говорив, пробував говорити, захоплювали його, це неправда. І відтоді, від 1712 року, монастир був стабільно унійним. І настала, можна впевнено говорити, золота доба його розвитку.